Так, можна порахувати, скільки разів привозили. За цей час, поки заборонено робити будівельні роботи. Свіжі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і там 10. Їде. 17 червня, 13:55. Їде новий. Богунська, 37. Це вони так виконують ухвалу суду про заборону на будівельні роботи. 17 червня, 13:56, Богунська, 37.